Вітаю! На зв'язку Альфа Блогер. І сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Brawl Stars. Ми відкриємо декілька нових цікавих подарункових боксів, звісно, що до дня Хеллоуіна. На жаль, мене не було часу викласти відос цей раніше, незважаючи на те, що він був дуже короткий, але все одно я викладаю тільки зараз. Тому не забуваємо прожимати вподобайки, підписуватись на мій канал, на мій телеграм-канал, посилання всі будуть в описі. Ну і звісно, хто бажає підтримати канал фінансово, є спонсорська підписка, також посилання на це є в описі. Саме таким чином ви зможете попасти в мій відос і мій телеграм-канал, як оці люди. Дякую вам велике за підтримку мого каналу і мого контенту. Ну і також тут є ті, хто мені донатять на стрімах. Я думаю, відос вийшов дуже прикольний і сподіваюсь, вам він сподобається і само собою буде ще продовження цього відкриття. Хотів би повідомити, що відос був записаний на двох аккаунтах, але перед цим невеличка рекламка. Ghost RP – це нова українська гра та новий самп-проект, в якому ти можеш стати ким завгодно – поліцейським, лікарем або навіть водієм сміттєвоза. В грі реалізовано багато різноманітних механік і є всюди чим зайнятись. Гра доступна як на телефон, так і на ПК. Завантажити її можна з офіційного сайту по посиланню в описі. А для того, щоб ваш старт був набагато простішим, вводьте мій нікнейм при реєстрації в полі запросившого вас гравця. І також на третьому рівні вводьте мій промокод, який вам дасть цікавий подаруночок і цікавий бонус від мене. Приєднуйся до гри та грайте разом з нами. Так, прямо зараз ми заходимо в гру. І звісно, що нас тут зустрічає цікава новина, що була перероблена система трофеїв, наскільки я зрозумів, і були додані декілька нових подарункових боксів. Звісно, що це не всі бокси, ще буде один відосик цікавий, там де будемо відкривати більше, але не суть. Так, одразу ми відкриваємо тоді, значить, перші два бокса. Як можете бачити, тут багато випадає мені цікавих взагалі таких міні-бонусів, тобто там монети, золото мається на увазі і, наскільки я знаю, бонуси по досвіду, тобто так, X2 мається на увазі. Як можете бачити, також випадає мені спрей. Я знаю, для багатьох чуваків це, в принципі, дуже цікава річ, але мені, чесно, не дуже цікаво, мені більш цікавіше скіни. Як можете бачити, також тут випадає мені більш-менш плюс-мінус така ж самий же лут, як і в минулому взагалі відкритті, тобто минулий бокс мається на увазі. І, звісно, само собою, ми переходимо далі на наступний аккаунт. Як можете бачити, тут нас ще зустрічає на 15-му дні стардроп, і ми переходимо далі до цікавішого більш моменту. <clears throat> Як можете бачити, нам випадає гіперсила, це дуже круто, дуже неочікувано, чесно, але я радий, що мені випала саме вона. Як можете бачити, також, звісно, що ми далі переходимо до нашого останнього бокса, який зараз буде. Звісно, також очікуйте ще цікавий ролик з моїм другом. Ми з ним робили міні такий батл боксів, і там випало набагато цікавіше, аніж в цьому відосі. Тому очікуйте продовження, дорогі друзі.